Христос рождається, славімо Його. Дорогі Христі, у цю світлу радість Різдва, так помаленьку, колядуючи і переступаючи з дня у день, ми підходимо до празника, який за старим календарним стилем називається Новим роком. У богослужбових книгах це є обрізання і найменування Господа нашого Ісуса Христа. І так само в цей день ми святкуємо праздник святого Василія Великого. Ім'я Ісус, яке було надано, означає Спаситель. Бог приходить у цей світ, щоб нас від темряви перевести світло, а від смерті у життя, невільних зробити дітьми Божими. У Новий рік, звичайно, ми найперше один одному бажаємо щастя, бажаємо здоров'я, бажаємо успіхів. І це справді можливо тоді, коли людина не відірвана від джерела життя, тоді, коли людина щодень поступає дієвою любов'ю і ходить у світлі Бога. В одного священника в проповіді цікаву таку річ, де описують про президента Америки Джима Картера. Він належав до парохіальної спільноти, у якій мали звичай раз у рік приходити і проповідувати Христа всім, бо Новий рік ми святкуємо дві тисячі сімнадцятий від Різдва Христового. Це нова ера, це новий час, це нові можливості. І от завжди важливо у цей новий рік війти діяльною любов'ю. І от в тій парафії, парафії, де він був, вони приходили і до тих людей, які або були байдужі, або не ходили до церкви, проповідували Христа. Одного разу він е, десь зазначив, коли почав балотуватися на президента Америки, для себе зробив такий цікавий аналіз, що за чотирнадцять років на своїй парафії він обійшов сто сорок родин. Но коли почалася передвиборна гонитва, вона тривала три місяці, і за три місяці, якщо я не помиляюся, можливо, навіть три тижні, він промовив до трьохсот тисяч людей. І потім у своїй книжці сам зазначив, так от, за чотирнадцять років для Христа, для Бога я обійшов сто сорок родин. Але для себе, намагаючись виграти вибори, я за три тижні зміг промовити до трьохсот тисяч людей. І він для себе зробив висновок. І так само ми, починаючи цей новий рік, зрозуміємо, що найважливішу річ треба завжди робити найперше. Ми Богом визволені, щоб більше не бути нікому рабами. Якщо ми переживаємо цю радість, ми покликані нею ділитися. І хай Бог подарує нам силу війти в цей сімнадцятий рік з діяльною любов'ю, один одного бачачи і маючи від того щастя. Хай Бог всім благословить, Христос рождається. Славімо Його!